Не концерти, а більш творчі такі.
Та я так зараз працюю.
Ну, я розумію. Причому, я так розумію, ви працюєте не тільки з великими залами, але й з маленькими колективами ви зустрічаєтесь.
По госпіталях я працюю, може бути там п'ятнадцять-двадцять бійців. Ну, на візочках, на колясочках, в центрах реабілітаційних. Для мене немає значення, скільки людей. Для мене має значення результат моєї роботи. Чи вдалося мені зробити те, що я, Бог мені доручив? Зайти в небесні віконечка людської душі, принести туди спокій, рівновагу, розуміння, скажімо, зняття депресивних станів, психологічне розвантаження і розуміння навколишнього світу не тільки такий, який ми бачимо і відчуваємо через свої очі і через своє серце, а так, як насправді пульсує світ. А він дуже різноманітний, від добра до ненависті.